Коли мене питають, а чо так дорого за ремонт акумулятора і перепаковку? Це що, така важка робота? Що там зробити? А, ну, давайте так. Оце отчёт. <laughs> До і после, ребята. Ну, ви бачите, що тут треба зробити. Тобто, по факту, оце, що ми маємо? Ми маємо оце все. Оце все дуже хороші акумулятори, які уходять у нас в одне відерце хороше. Ви його знаєте. А остається у нас що, ребят, дивіться. У нас остається оце. А що це таке? Це кусок пластмаси. Кусок пластмаси із двома пружинками. Це все, що у нас залишається. З цього куска пластмаси уже наш магазин бере 5 отаких акумуляторів високотокових, вставляє, виставляє тут у корпусі, закріпляє, заливає клеєм, під'єднує контакти, бере плату. Дайте плату мені, пожалуйста. Ось отак приблизно 5 акумуляторів. Ставимо сюди плату 100 амперну 5С на 5 акумуляторів. І тоді у нас виходить контакти, виводи ставимо, закріпляємо це, щоб це все не тіліпалося. Робимо виводи. Оці виводи, звісно, погнивші капітально. Виводи ще треба зробити нормальні. Заливаємо лишнє отверстие, і це виходить вже літієвий акумулятор, не нікелево-кадмієвий, як раніше було, нікель-кадмій, бачите, батарея. А літієвий акумулятор сучасний, і він тут був у нас скільки міліампер? 1500 міліампер годин, бачите, був 1300. 1300 міліампер годин був изначально колись года назад. А тепер він буде на 3000 міліампер годин при такому ж вольтажі 18 вольтів. Так що батарея буде в два рази потужніша. Тому так дорого. Тому що корпус — це просто кусок пластмаси. Все остальне ми робимо з нуля акумулятор.
По поводу.